Доброго дня, друзі! Сьогодні моя проповідь про Пасху. Ми всі святкуємо Пасху, але ми повинні знати істину. Істину, що саме є справжня Пасха. І Пасха для нас – це перш за всього примирення Бога з людиною. Люди завжди ворогують між собою. І з того часу, як навіть перші люди з'явилися, брат брата убив був. Що сталося сьогодні? Краще? Ні. Тільки гірше. Більше зла, більше ненависті, більше зависті, гордісті, війн. Люди не здатні дати світу мир, тому що вони ворогують з тим, хто створив світ, з Богом, а точніше з Його Словом. Люди ворогують з Богом і з Його істиною. Люди не мають миру навіть в своїх родинах. Чоловіки з жінками, батьки з дітьми, з кровними, рідними, братами, сестрами. Люди ворогують з Богом. Але що зробив Бог, щоб примирити світ з собою? Він прийняв жертву свого Сина. Одну, єдину, назавжди, один раз і за всіх, щоб дати людям мир. І жертва цього миру є Ісус Христос, Пасха наша, примирення. Це хрест, на якому був розп'ятий Син Божий. Друге Коринтянам п'ятий розділ. А Христос помер за всіх, щоб ті, що живуть, вже не жили для себе, а для того, хто помер за них і воскрес. Тому, хто в Христі, той нове творіння, старе минуло, а нове настало. Все ж від Бога, який примирив нас з собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо в Христі Бог примирив з собою світ, не рахуючи людям їхніх провин, і дав нам слово примирення.
Слово – це є Ісус Христос. І що ж нове настало? Нове життя настало в новому тілі, в тілі Ісуса Христа, в церкві. Нове – це новий заповіт, договір між людиною та Богом. Пасха. І так, друзі, що таке Пасха? Хтось знає, що це спасіння людей від аду і смерті, що це прощення гріхів, це велика милість Бога до людей. І головне, це примирення Бога з людьми. Кров Сина Божого пролита, Агнця Божого, і вона принесла людям мир. Колосянам один, дев'ять, перший розділ. Бо угодно було Отцеві, щоб у нього була вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши через нього кров'ю Христа Його і земне, і небесне, і вас самих, що колись були Богові чужі та вороги Йому, думкою в лихих вчинках, тепер примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і невинними перед собою. Саме мир з Богом і є Пасха наша. Та ось чому так багато ворожнечі. Тому що люди стали ворогами Богу і не хочуть знати Його Слово. Світ не любить Ісуса Христа. Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ. Ісус сказав йому у відповідь: «Хто любить мене, той збереже слово моє, і Отець мій полюбить його. І ми прийдемо, і оселю сотворимо у нього». Ну, наприклад, починаєш спілкуватися з людиною і казати їй істину Божого Слова. І дивишся, людина дуже хороша, така добра, така душевна. Але коли починаєш казати Боже Слово, одразу ворожнеча, агресія чомусь. Що це? Чому так? Людина каже, у мене своя віра. Не кажіть мені нічого. Я вірю по-своєму. І нехоча ти стаєш ворогом такої людини.
Люди вороги Божому Слову. Вони не люб-, не люблять Боже Слово і вони не люблять Ісуса Христа, тому що Ісус Христос є Слово. Але Боже Слово прийшло на землю. Це вже сталося, і людям треба прийняти Боже Слово як істину, як Пасху. І для того, щоб люди мали мир з Богом і життя, треба прийняти Пасху Божу, справжню Пасху Ісуса Христа, Агнця Божого. І ті, хто не приймає Пасху як договір з Богом, як заповіт і мир Божий через Сина Його, той залишається ворогом Богові. І більше ворог той, хто схиляється язичним божкам жертівництва у вигляді чоловічих статевих органів, кролів, яєць, півнів і тощо. І це називають Пасхою, це їдять, п'ють і богохульствують. І топчуть Божу кров, Сина Божого, і кров заповіта. І люди навіть і не задумуються, що вони роблять. Перше Коринтян, одинадцятий розділ. Бо хто їсть і п'є недостойно, то їсть і п'є на осуд собі, не роздумуючи про тіло Господнє. Через те багато між вами немічних та хворих, і чимало вмирає. Якщо люди не припиняться це робити, не приймуть святину, святиню Божу, Пасху Божу і Боже Слово, вони назавжди залишаться ворогами Богові і не матимуть мир Божий, життя і навіть життя вічне, і загинуть. Але Бог хоче примирити з собою кожну людину, дякуючи Пасхи. Це можливо зробити в тілі, в церкві, в його тілі, бо церква – це його тіло, нове тіло. Його тіло люди розірвали, але Бог Ісусу дав нове тіло. Він воскрес в цьому тілі.
Він все зробив для людей. Бог все зробив для людей. Більше нічого не буде. Один раз і назавжди відбулося примирення Бога з людьми. І нам треба прийняти це. І той, хто хоче жити і мати мир з Богом, мати благодать, спасіння, треба покаятися в своїх гріхах, примиритися з Богом через Сина Божого і стати частиною Його тіла. Жодна людина, яка не примирилася з Богом через Пасху, не може бути миротворцем. Хто не любить Боже Слово, для того не існує Пасхи Божої. Пасха наша Ісус Христос, Він є мир з Богом і вічне життя. Давайте, друзі, помолимося. Сьогодні треба примиритися з Богом раз і назавжди. Молимося разом зі мною. Отець Небесний, прости всі мої гріхи і провини. Я признаю себе грішником. Я каюсь за все, що я зробив поганого в своєму житті. Особисто я каюсь, що не приймав Ісуса Христа як Пасху. Я був противником Божому Слову, і я був ворогом Богові. Ісус Христос, прости мене за все, що я зробив проти Тебе. Війди в моє серце, стань моїм Господом і Спасителем сьогодні і назавжди. Ти моя Пасха. Зруйнуй всяке прокляття в моєму житті та запиши моє ім'я в книгу життя на небесах. Амінь. Друзі, щоб знати більше істини, підписуйтесь на наші канали Слово Боже, Бровари, Ютуб, Фейсбук, Відвертості Тетяни Кричун та авторські пісні Тетяни Кричун. Будьте благословені!